Здати кров значить врятувати життя. Завдяки небайдужості українських міліціонерів упродовж кількох днів вже вдалося зібрати більше 100 літрів крові. Напередодні Дня захисту дітей стартувала акція, започаткована МВС зі збору крові у національній дитячій лікарні «Охматдит». На заклик допомогти вже відгукнулись представники центрального апарату МВС, працівники столичної міліції та курсанти навчальних закладів МВС. Долучилися й члени молодіжної громадської організації.
Ребята сказали, что есть такая акция «Помощь детям», и можно будет сдать кровь. И мы решили с ребятами из Эстонии, из России, из Белоруссии тоже поучаствовать в этом.
Коли оголосили збір крові, погодився, так як розумію, що це може спасти людині здоров'я, а в деяких випадках і життя.
Це вже не перша подібна акція, започаткована та втілена Міністерством внутрішніх справ України. Адже основне завдання міліціонера – захищати людей, а просто здавши кров, вже можна врятувати чиєсь життя.
На даний час працівники центрального апарату міністерства, працівники райвідділів міста Києва спільно з молодіжною організацією «Червона зірка» здають кров в Охматдиті для дітей, які цього найбільш потребують.